Вітання всім! Сьогодні розглянемо самі популярні питання, які стосуються дарування. Перше питання, з яким дуже часто звертаються до нотаріуса: хочу подарувати квартиру, але так, щоб обдарований про це не знав, а дізнався тоді колись, коли я сам про це захочу. Так ось ні, договір дарування – це двосторонній документ. На підписанні договору дарування обов'язково мають бути дві сторони – і дарувальник, і обдарований. Обдарований має чітко знати, яке майно йому дарують, і висловити свою волю, чи готовий він прийняти його в дар. Тому даруємо разом з обдарованим, про це попередньо домовляємося і обговорюємо всі умови договору. Чергове питання: а як так подарувати, щоб право власності перейшло тільки після смерті? Ні, дарування – це такий правочин, коли право власності переходить до обдарованого відразу, з моменту підписання договору і реєстрації права власності. Все, що стосується переходу права власності після смерті, то вже абсолютно інші документи. Або заповіт, або спадковий договір, або довічне утримання – зовсім інша історія. Дарування – це зразу.